Як зрозуміти, що вам потрібно звернутися до психолога? Ви почуваєтесь нещасливим чи нещасливою. У вас тривалий час поганий настрій, нічого не хочеться робити. Ви відчуваєте підвищену дратівливість. Вас дратує те, що раніше таких почуттів не викликало. Ви відчуваєте тривогу. У вас бувають тривожні чи панічні атаки. Вам важко контролювати свої бажання, хоч ви і знаєте, що вони шкодять вашому здоров'ю. Ви стали більше переживати. Намагаєтесь контролювати все у своєму житті, а коли це не виходить, у вас опускаються руки. Ваші стосунки з близькими погіршились, чи вам в принципі важко будувати з кимось стосунки. Ви розгублені, не знаєте, що далі робити зі своїм життям. Ким працювати, де вам краще жити або інші питання, відповідь на які вам важко знайти. Якщо ви пережили травмуючу подію, психолог може допомогти пройти цей важкий життєвий етап, прийняти втрату чи поставлений вам діагноз, навіть якщо це сталося давно. Якщо ви відчуваєте, що хотіли б покращити своє життя, психолог може з цим допомогти. Зверніться за безкоштовною консультацією спеціалістів на платформі Help24 TeleHealth. Зробіть перший крок до кращого самопочуття. Підтримка там, де ви є.